Компанія ЕкстраСток вітає вас. Сьогодні у нас буде огляд чоловічого взуття, подивимося, що попадається. Фірма Camel Active, сорок шостий розмір. Трекінг Maya Sport. Десь у нас сорок четвертий розмір. Шкіряні Еко. Круті, сорок шостий розмір. Шкіряні на цигейці, сорок шостий розмір. Шкіряні повністю класні, сорок шостий розмір. Timberland. Оригінал. Круті. Десь сорок п'ятий розмір. сорок четвертий розмір. Шкіряні на цигейці. сорок п'ятий розмір на цигейці. Шкіряні повністю. сорок другий розмір. сорок четвертий розмір. Терекс, сорок п'ятий розмір. Фірма Bugatti. Шкіряні на цигейці, сорок другий розмір. Оксфорди високі, замшеві. Веро Кучино, сорок третій розмір. Лендровери, сорок п'ятий розмір. Хаммер. Шкіряні, сорок третій розмір. Теплі, на цигейці. Шкіра прорезинена по сторонам. Десь сорок перший, сорок другий розмір. Томі Хальфігер, сорок п'ятий розмір, шкіряні. Оригінал. Замшеві. Фірма Тамаріс. Так, це на сорок третій розмір, по-моєму.
Кеди. сорок третій розмір. Land Rover шкіряні, сорок четвертий розмір. Оригінальні крокодиляча шкіра. Десь сорок три сорок чотири. Шкіряні стоїли сто тридцять дев'ять євро, повністю шкіра, подошва і верх, сороковий розмір. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.